Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Я знаю, що це пролунає, можливо, навіть фантастично, але в Україну під час повномасштабного вторгнення було інвестовано мільярди доларів у нові виробництва. Причому я бачу три таких класи, різних класи інвестицій, можливо, навіть чотири. Да? Тобто один – це інвестиції українських інвесторів у відновлення зруйнованих заводів, у певне масштабування, да? Тобто це, скажімо, деякі інвестиції по інерції або, ну, певна, скажімо, така планова експансія, яка там не є критичною відносно наявних обсягів діяльності. Це один клас. Да? Другий клас інвестицій – це через війну, тобто, наприклад, виробництво зброї, спеціальної техніки і так далі, і так далі, коли низка інвесторів прийшли в Україну для того, щоб збудувати тут саме ті заводи, які допомагають Україні боротися з агресором, відбивати ці атаки, а потім на перспективу ця зброя буде експортуватись і в інші країни. Третій такий тип кластер інвестицій – це повоєнна відбудова. Да? Тобто заздалегідь інвестори приходять і будують тут ті виробництва, які будуть обслуговувати відновлення української інфраструктури, економіки. Тобто і це будівельні матеріали в першу чергу, але не тільки, там широкий спектр товарів. Та? І четвертий клас інвестицій – це під євроінтеграцію, під те, що Україна буде членом Євросоюзу, у нас буде ще більш щільна інтеграція з європейським ринком, ну і відповідно низку товарів можна буде постачати на експорт. Тобто і отакі чотири ключових класи інвестицій – це різні типи інвесторів, різні типи мотивації, але те, що я наочно бачу в нашій економіці. Я хочу з вами поділитись кількома такими кейсами інвестиційними. Я не буду сьогодні заходити в деталі воєнних інвестицій, да, тобто в наш оборонно-промисловий комплекс, хоча насправді це основа, я думаю, нашої майбутньої і економіки, і промисловості. От, але не буду ділитись деталями, назву тільки кілька заводів, які на слуху, які дуже публічні, да, хоча насправді ще десятки-десятки таких проєктів, які значно менш публічні або не публічні. Ну, серед добре відомих це, наприклад, той же Байкар турецький, який інвестував в Україну понад 100 мільйонів доларів, і це кілька проєктів насправді, і це масштабні, сучасні, високотехнологічні виробництва, І це геополітичне партнерство. Туреччина член НАТО, Туреччина нам допомагала дуже багатьма речами в протистоянні проти російського нападу, тому це дуже показова історія. Мабуть, ще більш показова і знакова історія – це Rheinmetall, німецька компанія, провідний світовий виробник зброї, який активно будує заводи в Україні. Генеральний директор Rheinmetall Армін Паппергер підтвердив плани компанії збудувати 3 заводи в Україні, незалежно від ситуації з війною. І мова йде про перший завод, який вже розпочав роботу і спеціалізується на ремонті техніки. Другий завод, в даний час його будують, він буде займатися виробництвом боєприпасів, почне працювати він наступного року. І третій завод буде зосереджений, ймовірно, на виробництві зенітних систем. Наскільки це серйозно, ви можете самі зробити висновки з того, що Арміна Паппергера планували вбити росіяни, і цей такий план був розкритий, і цьому запобігли. Він живий, він на сьогодні має охорону, я думаю, що кращу, але принаймні не гіршу, ніж канцлер Німеччини. От, і це дуже серйозно. Це дуже серйозно. Німеччина найбільша економіка і найбільш технологічна економіка Європи, хоча сьогодні вони потерпають, я записував про це відео через те, що вони позбавлені дешевого російського газу, але вони заміщують його доволі успішно, і американським заміщаються газом, там і азербайджанський газ, і північноафриканський, і так далі. Тобто в російському газі потреби не буде в ніякій осяжній перспективі. Да? Тому це ще одна гарна новина. Або ще такий виробник, як BAE Systems, Велика Британія. Да? Тобто це всі гравці, ну, скажімо, там першого ешелона, знакові, високотехнологічні, і їх прихід в країну, ну, це не випадковість і це не просто гроші, це технології, це безпека, це довгострокові ставки. І це ставки в першу чергу на захист України і забезпечення нас зброєю, а в другу чергу на експорт і на міжнародну співпрацю. Тому що я думаю, що всі ці заводи, вони прораховані з урахуванням того, що Європі треба буде посилюватися у військовому вимірі. Це абсолютно зрозуміло стало після Мюнхенської безпекової конференції. Я для вас це аналізував, і виступ Джей Ді Венса, і багато інших важливих подій. Тому Україна вписується в цей контекст. Я думаю, що саме за оборонку ми будемо в першу чергу витягувати нашу промисловість. Тому що якщо ти виробляєш зброю, ти високотехнологічна країна, якій потрібно виробляти спецтехніку, обладнання, електроніку, якісний метал, потрібні інженери, вчені. Тобто все це тягне за собою розвиток цілих виробничих кластерів і індустрії. Це те, що сьогодні відбувається в Україні, і це те, чого не було до повномасштабного вторгнення. Тому це такий великий окремий пласт, але не дуже публічний, не будемо про це говорити, але я думаю, що ви розумієте прекрасно, що у виробництво зброї в Україні інвестований не один мільярд. Але сьогодні ми з вами поговоримо, так би мовити, про мирні інвестиції, да? Тобто оці інші класи інвестицій. Я сьогодні менше буду зосереджуватись там на, скажімо, інвестиції в великих фінансово-промислових груп, да, які ну, якби роблять серйозні дуже вкладення в економіку по інерції. Я більше акцентую на іноземних інвесторах, які прийшли в Україну, які не були у нас до повномасштабного вторгнення або були в меншому масштабі представлені, да? Тобто це такі знакові дуже ставки, а також на інвестиціях українського середнього бізнесу, які теж дуже знакові, тому що вони, по суті, складають таку цілісну мозаїку української промисловості, якої раніше не було. Дмитро Кисилевський, це заступник голови Комітету економічного розвитку парламенту, і ну, я думаю, що він найбільший насправді адвокат промислового розвитку України і не тільки в нашому парламенті, і такий архітектор економічного індустріального розвитку України, який провів в парламенті закон про локалізацію публічних закупівель, про стимули для нових виробництв в індустріальних парках, про страхування від воєнних ризиків через експортно-кредитне агентство і так далі, і так далі. Да? Тобто, так от він написав дуже класну колонку, в якій він підсвітив 6 кейсів інвестицій закордонних компаній виробництва в Україні. Я поділюся з вами і цими кейсами, і деякими кейсами, які я додатково знайшов для того, щоб показати вам оцю палітру промислових інвестицій. Да? Тобто, насправді, ми з вами не завжди на це звертаємо увагу, це в нас поза радаром, я хочу підсвітити це. Наприклад, Кроноспан – це нова виробнича лінія з виробництва пліт ОСБ, в яку інвестувала ця велика австрійська група попри війну. Да? Тобто вона активно розвиває індустріальний парк в селі біля Рівного, який зосереджений на деревообробці. Наскільки я пам'ятаю, там парк десь площею понад 80 гектарів, і близько 60 гектарів вони відвели під власне виробництво. По-моєму, цей завод коштує близько з 400 мільйонів євро загалом, да? Тобто там цілий набір таких виробничих комплексів. Так от, восени 24-го року компанія запустила вже нову виробничу лінію вартістю 200 мільйонів євро з виробництва плит ОСБ. Нова лінія може виробляти 800 тисяч метрів квадратних плит на рік, 60% піде на експорт в Євросоюз та США. Тобто вони нам принесуть Євро, долари, покращить торгівельний баланс, робочі місця, податки, економічне життя. Завдяки цьому проєкту вже створено 200 робочих місць і ще близько 2000 працівників будуть зайняті на підприємствах-партнерах. До речі, компанія Кроноспан прийшла в Україну з такими масштабами інвестицій, вже більше мільярда євро вони інвестували в свої заводи в Україні, значною мірою завдяки тому, що нам вдалося провести закон про заборону експорту лісу-кругляка. Коли я був в попередньому скликанні в парламенті головою комітету промполітики, це був один з найскладніших законів, які мені вдалося провести, і він працює і понині. Заборона вивезення сировини необробленого лісу. Да? Тобто товари з лісу можеш вивозити, напівфабрикати можеш, сирий ліс не можеш. І в результаті такі гіганти, як Кроноспан, прийшли в Україну і навіть під час війни, повномасштабного вторгнення інвестують сотні мільйонів євро в нашу країну, тому що вони вірять в Україну, тому що вони бачать, що завдяки правильному законодавству тут є сировина, і тут будуть додаткові ще податкові і інші стимули, які покращать умови виробництва. Ну і плюс, звісно, доступ до європейського ринку. Ще одна знакова інвестиція – це КНАУФ. Це новий завод з виробництва гіпсокартону. Німецька компанія КНАУФ почала будівництво в Україні нового заводу з виробництва гіпсокартону і сухих будівельних сумішей. Це на Тернопільщині. Інвестиції в цей проєкт 150 мільйонів євро. Бюджет першої черги будівництва 30 мільйонів євро. Виділення цих коштів Рада директорів КНАУФ схвалила в грудні 2024 року, тобто в розпал повномасштабного вторгнення Росії. Це буде другий завод КНАУФ в Україні. Перший розташований в Києві, працює на повну потужність, дає роботу 425 працівникам, майже половина з яких переїхали з окупованого Соледару на Донбасі, де росіяни знищили аналогічний завод. Unilever – це новий завод з виробництва засобів гігієни, британська група, супер впливова, супермасштабна Unilever навесні 24-го року почала будівництво в індустріальному парку Біла Церква. Новий завод з виробництва засобів особистої гігієни, шампунів, гелів для душу, таких відомих брендів як Dove, Axe, Clear. Виробнича потужність цього підприємства становитиме 5 тисяч тонн на рік. Обсяг інвестицій в цей завод 20 мільйонів євро. Та там планується створити 100 робочих місць. Ну і звісно, що це буде приваблива заробітна платня. Пейка Груп – новий завод з виробництва композитних конструкцій. Фінська відома група Пейка Group Corporation влітку 2024 року почала будівництво нового заводу з виробництва композитних конструкцій. Знов-таки в цьому ж індустріальному парку Біла Церква, який є лідером серед індустріальних парків в Україні. Очікується, що після запуску в експлуатацію цей завод буде виготовляти 2,5 тисячі тонн продукції на рік і створить Більше 30 робочих місць, і вже вони набирають на роботу персонал. Ще перед стартом будівництва Пейка Груп відкрила в Києві центр інженірінгу, який в співпраці з українськими партнерами готує проекти післявоєнної відбудови України. Ще один блискучий приклад знаковий – Nestle, новий завод з виробництва вермишелі. Швейцарська компанія Nestle завершує будівництво нового заводу з виробництва вермишелі біля Луцьку. Обсяг інвестицій 40 мільйонів євро. Не менше 18% потреб підприємства електроенергії будуть забезпечувати сонячні панелі, які вже встановлені. На заводі працюватимуть більше 300 жителів громади. Цей завод стане вже четвертим, який Nestle відкриває в Україні. В українській команді в компанії працює зараз 5,5 тисяч працівників. Ще один красивий приклад – Сен-Гобен. Це новий завод з виробництва будівельних сумішей. Французька відома компанія Сен-Гобен в листопаді 2024 року відкрила новий завод з виробництва гіпсових сумішей на Прикарпатті. Обсяг інвестицій більше 11 мільйонів євро. Кількість робочих місць 50. Планова потужність виробництва 60 тисяч тонн будівельних сумішей на рік. Раніше Сен-Гобен мала в Україні офіс, який займався виключно імпортом продукції компанії з інших країн. Інвестиції у виробництво зроблені з прицілом на період післявоєнної відбудови в Україні. І це не все, тому що насправді ми з вами можемо подивитись, знов-таки, ця ж будівельна індустрія, виробництво будівельних матеріалів, да, і сучасне будівництво. Німецький власник технології, виробник обладнання для індустріального домобудування, компанія Vollert Anlagenbau спільно з українськими партнерами оголосили про старт будівництва в Україні мережі домобудівельних комбінатів. Німецькі інвестиції будуть створювати в Україні сучасні виробничі потужності для будівництва і масового створення доступного житла, що пришвидшить процеси відбудови і стане прикладом для іноземних інвесторів, які теж побачать, що в Україну треба інвестувати і не тільки для забезпечення української повоєнної відбудови. Загальна потужність виробництва всієї мережі буде становити до мільйона квадратних метрів доступного житла на рік, і це буде використовувати найсучаснішу німецьку конвейерну технологію виготовлення збірних залізобетонних конструкцій для масового будівництва. Перший завод потужністю до 300 тисяч квадратних метрів буде побудований в Київській області. І підтримується ця угода провідним німецьким страховиком Елмер Герме. Німецька сторона також передає Україні технологію переробки будівельного сміття, які утворюються в результаті руйнувань житлових будинків для повторного використання в новому будівництві. Загальна сума інвестицій 165 мільйонів євро. Українські інвестори і ще одна індустрія, яка важлива дуже не тільки для промисловості, для енергетики, для безпеки України, це, наприклад, виробництво біопального. Минулий рік став доволі успішним для виробництва біометану в Україні. Уряд дозволив експорт біометану в умовах тимчасової заборони на експорт природного газу, і це дуже розумна дерегуляція, яка дала поштовх розвитку індустрії. І так, у вересні минулого року запрацював перший біометановий завод групи компанії «Вітагра». В листопаді другий завод компанії «Галсагра», і на сьогоднішній день ці два заводи закачують біометан до підземних газових сховищ і вже накопичили там понад мільйон кубометрів. Тобто в 2024 році Україна виробила перший мільйон кубів біометану, заявили в Біоенергетичній асоціації України. Звісно, що це поки що невеликий обсяг і казати про експорт зарано, але щойно буде накопичено певні обсяги біометану, можна буде розпочати поставки за кордон. У 2025 році очікується запуск ще щонайменше 5 заводів, що може довести виробництво до більш ніж 100 мільйонів кубометрів на рік. Також український біометан може стати відповіддю і на внутрішні проблеми. Після зупинки транзиту російського газу через Україну ми маємо два джерела газу – це Полтавська і Харківська області, де видобувають газ. І це підземні сховища на заході країни. З цих двох точок потрібно забезпечити газом всю Україну. Це логістично непросто. Тому біометан, якби невеликі заводи були поширені на території всієї країни, набагато простіше вирішує проблеми логістики природного газу, підкреслює очільник асоціації Георгій Гелетуха. На сьогодні біометановий сектор в Україні перебуває тільки на початковій стадії. Перший мільйон кубометрів в підземних газових сховищах – це важливий, але такий, знаєте, символічний крок, тому що це поки що крапля в морі в порівнянні з нашим потенціалом. За деякими оцінками, цей потенціал 10 мільярдів кубів на рік, третина від нашого довоєнного споживання, а за найвищими оцінками до 20 мільярдів кубів на рік. Для порівняння, в 2024 році ми видобули близько 19 мільярдів кубів природного газу. Тобто мова йде про можливість виробництва та експорту або заміщення імпорту на понад 10 мільярдів доларів на рік в цій індустрії. Уявіть собі. Такий високий потенціал пояснюється тим, що Україна аграрна країна і має в своєму розпорядженні великі сировинні ресурси в аграрному секторі для виробництва біогазу і біометану. Більш того, згідно з планом Єврокомісії, до 2030 року ЄС має намір наростити виробництво біометану до 35 мільярдів кубів на рік, а до 2050 року до 100-180 мільярдів кубів. Таке експоненційне зростання сектору відкриває нові можливості для України, яка завдяки наявності великих площ сільськогосподарських земель, сировинних ресурсів і розвиненої газотранспортної системи, яка нарешті може перестати бути нашим прокляттям і стати фактором нашого економічного розвитку, тепер країна може стати потужним постачальником цього виду газу. І це наша енергетична безпека, і це наш розвиток промисловості, і це наша інноваційна енергетика.
І не тільки це. Українські інвестори інвестують в інші важливі індустрії, наприклад, машинобудування, пожежна техніка. Найбільший в Україні виробник пожежної техніки «Пожмашина» оголосив про будівництво нового заводу в індустріальному парку у Львові. Обсяг інвестицій 15 мільйонів доларів, повідомив власник та CEO компанії Олег Авер'янов. «Пожмашина» підписала договір на будівництво нового заводу в індустріальному парку «Фармація». Будівництво заводу буде тривати близько 2 років, і це принесе 15 мільйонів доларів інвестицій. Власник компанії зазначив, що компанія вже сплачує близько 200 мільйонів гривень податків та близько 200 мільйонів зарплати щороку. І він акцентував, що компанія вирішила інвестувати ці кошти попри судові провадження проти нього, оскільки Україна – це найкраща в світі країна, в якій я хочу, щоб жили мої діти, сказав Авер'янов і додав, що прагне відбудувати промисловість та створювати робочі місця в Україні. Ще один дуже красивий кейс – це виробництво скла. Перший в Україні завод з виробництва флотованого або листового скла побудують на Київщині до 28-го року. Про старт реалізації цього проекту оголосили на днях інвестори компанії «Новоскло» за участі, до речі, Міністерства економіки та урядового офісу залучення інвестицій Ukraine Invest. Компанія «Новоскло» – це проєкт української інвестиційної компанії EFI Group, яка передбачає будівництво першого великого сучасного заводу з виробництва цього флот-скла в Україні. Ця ініціатива обіцяє стати майданчиком для залучення стратегічних інвестицій в розвиток промисловості навіть під час війни. Планові інвестиції в проєкт 240 мільйонів євро. На підприємстві створять вже в перший рік понад 300 робочих місць. І «Нове скло» – це не просто завод, це символ нової промисловості України. Ми одні з небагатьох в Україні, хто будує з нуля виробництво, що не мають аналогів. Скловиробництво – одна з найскладніших індустрій, і ризики тут колосальні. Саме тому ми ретельно підходили до вибору технологій партнерів, обрали найкраще німецьке обладнання Horn, залучили міжнародну команду експертів, яка має досвід практичний запуску флот-заводів. Завдяки стратегічному розташуванню, власному видобутку якісного кварцевого піску, підтримці міжнародних фінансових інституцій, нове скло буде будуватися швидше, ефективніше і стане важливим елементом промислової незалежності, підкреслив Ігор Ліський, засновник EFI Group і головний інвестор «Нове скло». Завод буде мати нову виробничу лінію, яка дозволить задовольняти попит на продукцію всередині країни з можливості добудувати ще одну лінію, яка може працювати на експорт. Основними споживачами скла будуть виробники вікон, фасадів і так далі. І реалізація проекту – це не тільки запуск галузі скловиробництва в Україні, а й пожвавлення розвитку малого середнього підприємництва і економічного життя громад загалом. В будівництві заводу будуть брати участь провідні світові виробники з Німеччини, які будуть постачати обладнання, передові технології, і це допоможе інноваційній трансформації промисловості України І вбудовування нашої економіки в європейський ринок. І що саме головне, не в ролі споживача, не в ролі прохача і жертви, а в ролі виробника, в ролі інноватора, в ролі партнера. Я думаю, що це рівно те, що потрібно українській економіці для відновлення, відродження і інтеграції в європейську родину на чільних позиціях, а не просто як бідний родич, який там підписує якісь там меморандуми чи юридичні папери про приєднання, але залишається бідною сировинною колонією. Виробництво, розвиток промисловості, я думаю, що це має бути одним з елементів української ДНК, української релігії, якщо хочете, да? Тобто така просто національна ідея, розвиток виробництва, залучення інвестицій в нові заводи, експорт продукції з високою доданою вартістю, готової продукції, а не сировини. Я думаю, що в цьому майбутнє України як члену Західного Альянсу, члену Європейського Союзу, члену клубу цивілізованих країн. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Я дякую вам за увагу. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, прокоментуйте, що ви думаєте про ці інвестиційні ініціативи. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанкі. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. Дякую і до зустрічі.